Котики-моркотики, вітаю! Нарешті мені прийшов новий догляд із двох сайтів. Це у нас Make Up і невідомий для мене сайт Skinillusion. Я вам розповідала про те, що звернулася до косметологині зі своїми шкіряними проблемами для того, щоб підібрати мені новий нормальний догляд, щоб я не продовжувала травмувати свою шкіру. І тепер, нарешті, мені майже все прийшло. Єдине, що я ще там деякі позиції не замовила, але думаю, що згодом замовлю, тому що, можливо, в мене щось є, щось закінчується і щось я ще не купила. Тому будемо з вами це все дивитися, що ж я там замовила такого на три тисячі двісті гривень. Звісно, робимо традиційний ковт. Сьогодні це в мене водичка, тому що коли ти плачеш добу, то єдине, що тебе рятує, це лише вода. А чому я добу плакала, сто відсотків розповім вам у наступних влогах. Це просто історія про Анастасію Лушпайку. І щоб не плакати, я зробила собі ось таке прекрасне нарощення нігтиків. І це єдине, що мене зараз заспокоює. Я просто можу собі тепер робити ось так, і всі проблеми в житті просто зникають. Традиційний ковть, а навіть бульк. Швиденько дві позиції, які залишаються в моєму догляді, і є ще третя, це ось та вмивачка від Relance, про яку я вам вже розповідала в попередньому відео про своє обличчя, але я її просто залишила у Києві. Що ми ще залишаємо в догляді, це ось цей гідрофільний бальзам від Heimish, який мені незручно використовувати, тому коли він закінчиться, я обов'язково куплю саме гідрофільну олію, тому що формат олії мені подобається набагато більше, ніж оцей бальзам. Плюс я ненавиджу його запах. Мені там в тіктоці люди писали, що він пахне а, квіточками, чимось таким. Квіточками? Серйозно? Я не знаю, наскільки мають смердіти ті квіточки, але я думаю, що це просто специфіка після ковіду, і кожен із нас по-різному відчуває запахи. Тому ось це поки залишаємо, потім зміню на гідрофільну олію. І поки залишається мій ось цей щоденний крем від Бабе, але єдине в нього якийсь шалений розхід. Я ним користуюся три тижні, і тут уже точно немає половини. Хоча я його наношу не так і багато. Я навіть не на все обличчя, а так потроху на пальчики розподіляю, розподіляю, щоб менше витрачалося, але все одно він летить із шаленою швидкістю. І також я зрозуміла, що цей крем мені не підійде, коли стане ще холодніше. І так зараз на вулиці така пора прекрасна, що я вже одягла светр. А що казати, коли буде уже зима? Тому його довикористовую, і потім мені потрібно буде щось щільніше, що я вже замовила і навіть спробувала. Хто ще не дивився моє попереднє відео, то нагадаю про те, що в мене комбінована чутлива шкіра. Вона настільки чутлива, що я вам просто не можу передати. Так, можливо, в когось вона ще чутливіша, але моє чутливе – це просто капець. Якщо я використовую якісь дев'ять із десяти засобів, сто відсотків вони мені не підійдуть, і той один із десяти може колись та й підійде.
Три позиції я замовила на Make Up, і дві із них просто у моє серденько. Перше, це ось така очищувальна пінка від Heimish, і вона просто потрапила в моє серденько. Я вже бачу, що її почали активно рекомендувати саме у Тіктоці, і мені вона також сподобалася. Неймовірно. Хочете прикол? Я її купувала за триста сорок гривень. Я відкрила тільки що Make Up, вона вже коштує шістсот двадцять гривень. Я її тільки була замовила за триста сорок, уже шістсот двадцять. Make Up, що з тобою не так? За триста сорок ще десь побачите, обов'язково забирайте. На сайті написано, що вона, в принципі, для всіх типів, і вона настільки м'яко очищує шкіру. Після неї обличчя у вас воно таке гладеньке, шовковисте, і вона, принаймні в мене, взагалі не стягує. Крапельку наносите на ваш пальчик, розподіляєте у долоньках, тому що воно швидко піниться і таке біленьке стає, і потім уже змиваємо нашу гідрофільну олію, гідрофільний бальзам, якщо ви вмиваєтеся ввечері. Якщо вмиваєтеся зранку, то просто зранку нею вмиваєтеся. Ах. І коли ви нею вмиваєтеся, то вона навіть не сильно смердить, тому що якщо її нюхати ось тут у тюбику, то трішки смердить спермою. На жаль, більше опису до цього запаху я вигадати не можу. Друге, це ось такий тонер, якого назву я, на жаль, не можу промовити. Це така стоміліграмова баночка, але в Тіктоці мені писали, що її може вистачити навіть на півроку і навіть на рік. Тонер за сто мілілітрів коштує триста сімдесят гривень, і тут консистенція не рідесенька, це у вас не водичка тече, а щось таке трохи в'язкіше, і мені потрібно на долоньку накрапати десь крапель п'ять-шість, потім я це так трохи розтираю і на обличчя наношу. На сайті написано, що вона для усіх типів і для чутливої шкіри, вона, цей тонер. Спочатку цей тонер мені взагалі не сподобався, тому що коли я його вперше нанесла, в мене так трохи стянуло обличчя, але потім, коли я вдруге вже нанесла на вологе обличчя і одразу закрила кремчиком, ефект просто ваушний. Давно я дивилася на цей тонер у рекомендаціях у Тіктоці, і я рада, що я нарешті його замовила, спробувала, і сподіваюся, що мені його також вистачить, як там людям на півроку плюс. Останнє, що я замовила на Make Up, це в нас ось такий крем-пілінг із мигдалевою кислотою. Ним я ще не користувалася, про нього вам нічого сказати не можу, але просто показую, що от замовила, і ним мені потрібно почати користуватися трохи пізніше. Це такий кремчик, який має доволі нормальний запах. Коштувало це чудо чотириста дві гривні, але чомусь на сайті він уже чотириста шістдесят п'ять. Певно, що ціни трохи піднялися, або Make Up, як завжди, на вечір їх підняв. І виробник нам пише про те, що це нічний крем для щоденного догляду за шкірою, схильної до акне, в тому числі ніжної, чутливої і жирної, при знебарвленні і нерівному кольору шкіри. Будемо користуватися уже пізніше, через місяць, думаю, два, зніму вам повністю відео про те, чи змінилася моя шкіра і чи цей догляд якось на неї подіяв, і чи прибралися всі мої прищі, комедони, висипання, те, що вона в мене постійно була червоною, чи ні. І ще одне замовлення я зробила на сайті Skinillusion. Чесно кажучи, я до цього моменту про цей сайт взагалі нічого не чула.
Там від двох тисяч гривень замовлення, доставка безкоштовна на поштомат, від двох з половиною тисяч гривень буде безкоштовна на нову пошту. А так ви маєте там платити за тарифами цього перевізника. Моє замовлення було на дві тисячі тридцять дев'ять гривень, тому я в цю безкоштовну доставочку вписалася. І що мене здивувало, так це те, що я порівняла ціни на цьому сайті, плюс там на Notino зайшла, на Косібелу. В принципі, воно плюс-мінус однакове, здається, єдине, що ось було трохи дорожче, але воно було щось дорожче гривень на двадцять, і мені доставка ці двадцять гривень трохи перекрила, тому я вже не заморочувалася і не замовляла ще на якихось інших сайтах. Із цього сайту мені прийшла ось така заспокійлива ампульна есенція з екстрактом азійської центнели, центели, цен, центела, не центнела, від бренду Skin тисяча чотири. Я у деяких блогерів, навіть українськомовних, бачила цю сироватку, давно на неї дивилася і замовила тридцять мілілітрів, і коштувало це чотириста двадцять гривень. І вона має заспокоювати мою шкіру. Єдине, що мені трохи незручне в цій сироватці, це те, що тут є дозатор. Я розумію, що цей дозатор тут навіть потрібен, тому що консистенція не зовсім така рідка, і коли б ви набирали без цього дозатора, то воно б, певно, б розтікалося, але трохи незручно це витягувати, потім це все всовувати, але вже нічого. Ось така сироваточка має заспокоювати мою шкіру, і чи вона її реально заспокоює, ми дізнаємося з вами трохи пізніше. Але принаймні, що мені сподобалося, так це те, що поки алергії ніякої жахливої не було, і моє обличчя нікуди там не роздуло, не передуло. Ще був ось такий серум заспокійливий з ніацинамідом і цинком від J'sDerma. Я сподіваюся, правильно це прочитала, якщо ні, перепрошуйте. Це нові для мене бренди. Ось цей Skin тисяча чотири, ось цей і наступне — це нові для мене бренди, які я ще ніколи взагалі не тестувала. Коштує це сімсот дев'яносто гривень, і що він має робити? Знімати запалення, лікувати акне та вугровий висип, звужувати пори, регулювати вироблення шкіряного себуму, зволожувати, освітлювати пігментні плями та заспокоювати. Чи він ці функції виконує, ми також з вами дізнаємося через місяць-два, коли я ним протестуюсь по максимальній. І останнє, що мені прийшло, це ось такий зволожувальний крем із березовим соком від Round Lab. І з ним ще була ось така лопаточка для того, щоб ви туди свої пальці не всовували. І коштувало це прекрасне діло вісімсот тридцять гривень. Я вже спробувала цей крем, але, чесно кажучи, він мені такий трохи заважкий зараз. Я не знаю, як би я ним користувалася влітку, якщо навіть з такою холодною вже порою року мені ще ним трохи не хочеться користуватися, тому я якраз доб'ю свій ось той від Бабе, тому що він такий крем-гель, в нього більш гелева текстура, і вже потім після нього перейду на ось цей Round Lab. І ось такі в мене вийшли нові покупки і нові замовлення, і тут я хочу зробити важливий ліричний відступ. Якщо я це купила, це не означає, що вам потрібно бігти і це купувати. Моє відео більше про те, що краще не вестися на ось ці всі рекомендації у тіктоках, де б ви не бачили там псевдоблогери, псевдокосметологи, А найкраще для мене, оскільки я вже там п'ять років намагаюся вибирати собі доглядову косметику, це рішення було звернутися до спеціаліста, який допоможе мені в цьому всьому розібратися і замовити щось для себе, для свого типу шкіри. І я як людина, яка вже багато настраждалася від цих всіх порад в інтернетах, яка вже витратила купу грошей на все те, що мені просто не підходило, я б вам би порадила більш ретельніше ставитися до того і обирати те, що ви використовуєте для своєї шкіри. Якщо ви маєте якісь проблеми зі шкірою, то звертайтеся, будь ласка, до спеціалістів. Самостійно щось там лікувати, що ви почули, що там якась кислота допомагає, там та допомогла. Якомусь блогеру взагалі акне всі вилікував ось такий догляд, це не означає, що він підійде саме вам. Це все індивідуально, тому найкраще це розберіться зі спеціалістом. Я ж вам показала свій новий догляд, те, чим я буду користуватися протягом цієї осені, і впевнена, що щось в мене ще залишиться на зиму. Дякую за те, що подивилися це відео, дякую за те, що були зі мною. Якщо цікаво, то залишайтеся і до зустрічі у наступному відео. Обіймаю і цілую усіх котиків-муркотиків.